Друзі, скажіть, як ваш сьогоднішній настрій? Я вас не чую. І ще раз, друзі, як ваш настрій? Вам подобається? Оттава! Покажіть, які ви сьогодні файні, красиві! Оттава! Оттава! Всім привіт! Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України в Оттаві, в столиці Канади. І ми бажаємо кожному з вас міцного здоров'я. Ми бажаємо здійснення всіх ваших мрій. Ми дякуємо за вашу підтримку і за те, що в цей день ви знайшли час, можливість прийти і відсвяткувати цей день з нами. Зараз музиканти, наступні музиканти готуються, і ми будемо слухати акустичний дует молодих людей. Один з них грає на гітарі, а дівчина грає на фортепіано. Друзі, останній раз, як ваш настрій? Оце я розумію, Оттава. Всім привіт!